Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо одну слідуючу тему, яка розкриває нам дещо із книги Об'явлення. Ми зачитаємо перший вірш. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що незабаром має статися. Далі сказано: і показав, і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові. І так ми бачимо тут два основних слова: дав показати. Слідуючий вірш, який я хотів би зачитати, це Амоса третій розділ, сьомий вірш. Там сказано: «Бо не чинить Господь нічого, не виявивши таємниці своєї рабам своїм пророкам». Таким чином ми бачимо, що у Господа є люди, яким Він може довірити. Коли ми читаємо про творіння, там сказано про те, що Бог поблагословив людину, коли створив, і сказав до них: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте цю, всю землю. Таким чином Господь спочатку довірив землю саме людям, не просто комусь іншим створінням небесним, а саме людям довірив землю. А після того, як відбулося гріхопадіння, і потрібна була вістка для спасіння, яка би звіщалася кожен день, знову ж Господь використовує саме людей для довіри цієї вістки. І Бог таким чином довіряє. Тому я хотів би звернути ще на чотири таких моменти. Перше, це ми читаємо друге Петра один, двадцять один, перший розділ, двадцять перший вірш. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його Божі мужі, проваджені Духом Святим. Як ми бачимо, були спеціальні Божі мужі, і вони були проваджені Духом Святим. Було натхненне не саме слово, не продиктоване слово, а натхнені були люди. Якби було щось по-іншому, то навряд чи ми знайшли би історію про Іосію, якому прийшлося одружитися на блудниці, для того, щоб краще зрозуміти задум Божий. Простіше було би Богові надиктувати, Іосія би записав, але всю цю вістку, яку він передавав, він переніс через свою природу, через свої переживання, і таким чином людськими словами він записав Божі задуми. Бог відкривається по-різному, але людям. Ми читаємо в числа дванадцять шість. І сказав Господь: послухайте ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати, в видінні йому у сні говорити буду з ним. Сказано, дамся пізнати. Господь відкриється такій людині, і ця людина зможе передати його слово.
Коринфянам другий розділ. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може. І шістнадцятий вірш. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. Це пише апостол Павло, і він говорить, що Господа ніхто не може навчати. Але коли Господь дає Духа свого людям, тоді ці люди можуть звіщати Божу вістку. Слід пам'ятати, що Бог вищий за нас за сприйняття всього сущого. Бо ваші думки не мої думки. В Ісаї пише в п'ятдесят п'ятому розділі восьмий і дев'ятий вірш. А дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо скільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Це є слідуюча думка. І четверта, ми читаємо Паралипоменон або другий послання, друге хроніки, двадцятий розділ, двадцятий вірш, там є така історія. І поставили вони рано вранці і вийшли до пустині Текоя. І як вони виходили, встав Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму». І тут цікаві слова. «Віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам». А інший переклад говорить: майте віру в Господа Бога вашого, і будете безпечні, майте віру в Його пророків, і пощастить вам. Ми бачимо, що якщо ми чогось не розуміємо, то це не зменшує саму істину. Господь розкривається. Він каже: вірте мені і вірте пророкам. Тобто люди, які звіщали Слово Боже, вони не просто звіщали свою думку, свої бажання, але вони відкривали істину Божу. І це є важливо. Тому підсумок такий: у Бога є люди, вони говорили небесні істини людською мовою. В той же самий час воно не принижує істину і не зменшує її значення, але спонукає до розуміння і вивчення цих слів. Числа дванадцятий розділ, шостий вірш ми вже зачитували. І сказав він: послухайте ж ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у вісні говорити з ним буду. Так діє Господь. Він використовує саме людину для звіщення своєї небесної істини. Амінь.